Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми будемо готувати сосиску в тісті. Я майже впевнена, що практично всі знають цей такий собі перекус із минулого. Продається він майже всюди і готується в основному із дріжджовим тістом. Але я сьогодні пропоную приготувати сосиску трошки по-іншому, зі шматочками сиру та в листковому тісті. І спочатку я підготую сосиски. У мене ось такі сосиски, я їх не відварюю, просто очистила. І ще потрібен буде сир. Невеликий шматочок, я його ось також підготувала, порізала ось на такі брусочки, можна сказати. Сир можна використовувати будь-яких твердих сортів, або навіть можна взяти і плавлений сирок. Далі беру одну сосиску і посередині роблю в ній надріз. Не надто такий великий, ну ось так до кінця прорізаю і в цей надріз вставляю шматочок сиру. Ну ось так має вийти в результаті. Сосиски я всі підготувала, поки що їх відставлю і займуся тістом. Я ось уже переклала тісто на робочу поверхню, підсипаю її, звичайно, борошном. Я буду використовувати бездріжджове листове тісто, це в мене куповане тісто. Звичайно, при бажанні можна його і приготувати самому, але для мене це надто трудоємкий процес. Та й не так часто я використовую ось такий вид тіста, тому я все-таки його цього разу купила. Припорошую зверху також борошном. І тепер мені його потрібно трохи розкотити. Розкотила ось приблизно на таку товщину, не зовсім тонко. Далі, що роблю? Викладаю ось так сосиски, подивлюся, як його порізати. Ну, ось так викладаю, щоб по краях залишалися невеличкі краї тіста, аби потім можна це все було закрутити. Ну, ось так приблизно викладаю. Ну і далі тісто буду розрізати ось між сосисками. Тепер залишилося кожну сосиску мені ось так закрутити. І по бокам ось ці вільні краї ось так теж замотати, щоб вийшла у нас така своєрідна цукерочка. Ось так можна ще розправити. Тут підліпити, щоб все добре було.
Ну, ось перша у нас готова. Всі цукерочки свої я сформувала, переклала їх на деко з пергаментом, швом донизу, далі зверху змащую злегка збитим яйцем. Ще посиплю ось так трішки кунжутом, хоча цього робити зовсім не обов'язково. Тепер відправляю випікатися вже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на двадцять хвилин. Ось і все, мої сосиски в тісті готові, достатньо звична і буденна страва, але трішечки по-новому. Виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.